Львівські лікарі пересадили батьку-одинаку легені від посмертного донора. Це друга в історії України трансплантація легень від посмертного донора. Про це повідомили в прес-службі Львівської міської ради. Чоловік, якому провели трансплантацію – ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС. Він сам виховує восьмирічного сина. Про цю операцію і загалом про трансплантологію говоримо із генеральним директором Директорату високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я України Василь Стрілка зараз з нами на зв'язку. Вітаємо, пане Василю.
Доброго дня.
Пане Василю, власне, якщо це другий випадок трансплантації легень від посмертного донора, то коли був перший і чи можна говорити про те, що власне ця сфера, ця галузь, цей медичний напрям розвивається в Україні?
Перша трансплантація легень від посмертного донора в історії України відбулася трошки більше року назад, це у вересні двадцять першого року. Тоді львівські лікарі першого територіального медичного об'єднання виконували цю операцію разом із за допомогою польських колег. Тобто польські колеги, які виконали багато таких операцій, приїхали і допомогли нашим українським лікарям. Якщо казати про розвиток, то у нас останні три роки розвивається система трансплантації в цілому. Тобто в нас розпочалися рутинно трансплантації серця, нирки, печінки. Якщо казати про трансплантацію легень, це одна із найскладніших і найбільш високотехнологічних операцій в медицині. І те, що наш, у нас вже є зараз команда, яка має досвід самостійного виконання такої операції, це круто і це, це досягнення. І дуже захоплює те, що це досягнення під час війни, коли здавалося б, що якийсь прогрес і розвиток практично неможливі, але ми, як українці, показуємо, що це можливо.
Пане Василю, у яких містах найбільше розвивається трансплантологія? І якщо ви згадали про те, що перший випадок відбувся за допомогою польських колег, то от, власне, цей другий випадок трансплантології, трансплантації легень від посмертного донора, чи були це лише українські лікарі?
Е, так, під час трансплантації легень двадцять третього січня команда складалася виключно з українських лікарів. Тобто ми можемо вже зараз говорити про те, що трансплантація, ця технологія виконується силами повністю наших українців, українських лікарів. Коли ми кажемо, в яких містах більш активно розвивається, наша політика Міністерства охорони здоров'я спрямована на те, щоб був більш рівномірний розвиток по всій території. Тобто правила сформовані так, що будь-який заклад, який хоче цим займатися, має можливості цим займатися, він має можливість почати, розпочати програму трансплантації в себе. Але це природній процес, що є лідери, і лідери – це в нас заклади Києва і Львова.
З огляду на те, що а, трансплантація відбулася від посмертного донора, які в цьому найбільші труднощі для медиків, для лікарів?
Ну, більшість операцій з трансплантації відбувається від посмертного донора, тому що трансплантацію від живого родинного донора можна виконувати тільки нирки, тому що це два органи є, і трансплантація печінки, тому що печінку можна взяти частинку печінки від родича, який підходить за генетичними параметрами, і пересадити тому, хто потребує, і печінка у донора потім вона відновиться. Це ще як історія з Прометеєм, коли ми знаємо, що там як міф, що орел клював, а потім печінка відновлювалася. Печінка має здатність відновлюватись і регенерувати. Але складність і, власне, наша ціль – це те, щоб більшість трансплантацій відбувалася від посмертних донорів, тому що, ну, людина вже померла. І, і склад, складнощі в посмертній трансплантації – це що після інсульту, наприклад, чи після Д Т П, коли постраждалий потрапляє в лікарню, лікарі роблять все для того, щоб врятувати його життя. Але буває, що наступає момент часу, коли ці всі зусилля марні, не приходять до успіху, і наступає момент часу, коли мозок мертвий, а серце продовжує битись. Власне, оцей час необхідно зібрати команду лікарів, які проведуть спеціальні обстеження, це консиліум лікарів, і діагностують, констатують смерть мозку. Тобто після того, коли вже констатована смерть мозку, ми маємо справу з померлою людиною, в якої продовжує битись серце. І оскільки в нас презумпція незгоди в країні, тобто для того, щоб стати донором органів, при житті необхідно написати згоду на донорство органів посмертно, або цю згоду запитують у рідних. Наприклад, я написав згоду при житті. Тобто, якщо у випадку моєї смерті, якщо буде діагностована смерть мозку, а серце буде продовжувати битися, у моїх рідних не будуть питати цієї згоди, тому що я дав таку згоду при житті. Але більшість людей не писали такої згоди, тому у випадку, якщо буде діагностована смерть мозку, цю згоду запитають у рідних. І тільки у випадку, якщо рідні дадуть згоду, буде вже подальше відбуватися процес, який стосується трансплантації. Тобто через єдину державну інформаційну систему трансплантації у нас є єдина база, в яку внесені всі, хто потребує трансплантації, як єдиний листок очікування. І вже через цю систему буде знайдений той, кому підходить і найкраще підходить цей орган. І в першу чергу цей орган буде підбиратися для того, хто найбільше його потребує. Наприклад, ми мали І це наша як гордість вже викликає захоплення те, що якщо людина суперкритично потребує трансплантації печінки, то в неї вже в Україні є всі шанси дочекатися на цю трансплантацію печінки ургентно. Ми мали не так давно, декілька, мабуть, півтора місяця десь назад, коли <clears throat> була дитина, яка потребувала, потребувала трансплантації печінки, перебувала в комі, і за протягом десь більше протягом тижня приблизно декілька донорів на території України появлялись, всі ці органи підбирались для цієї дитини в першу чергу, і один з цих органів підійшов, і дитина була врятована. Тобто це вже нам не потрібно, як українцям, їхати кудись за кордон, надії на пошук спасіння, на це спасіння, цей порятунок є в Україні.
Пане Василю, де зараз, які міста українські можна назвати найбільшими центрами трансплантології в Україні? Я знаю, що такі операції проводять у Львові, Рівному, в Києві. Де ще?
О, нас багато, так як наша політика спрямована, власне, на рівномірність і на рівні права доступу лікарів, які хочуть цим займатися, тобто, щоб не було ексклюзивності, що тільки якийсь один інститут має право займатися, інші ні, то на сьогоднішній день на території України в нас є тридцять два заклади охорони здоров'я, які виконували хоча б одну трансплантацію, там нирки, серце чи печінка. Але якщо кажемо про міста, то повертаємося, це заклади Київ, Львів, Луцьк, Черкаси, Чернівці, Рівне, так, і це вся географія України, Хмельницький, Тернопіль, Івано-Франківськ.
Пане Василю, власне, ці пацієнти, які отримали органи, які пережили операцію з трансплантації, наскільки згодом їхнє життя повертається до норми і наскільки довго і якісно вони живуть?
Ми розуміємо, що трансплантація виконується у випадку, якщо вже всі інші засоби порятунку життя вже не мають сенсу. Тобто є, на жаль, є два, два виходи. Або людина неуспішний вихід, це людина є ризик померти достатньо короткий термін часу, коли ми говоримо про трансплантацію серця, наприклад, чи легень, чи печінки. Тобто, коли немає замісної терапії. Тому що, якщо казати про нирку, то людина багато, достатньо багато років може жити на діалізі. <clears throat> А і якщо серце не працює, то прогнозована тривалість життя достатньо коротка. І після виконання трансплантації серця, нирки, легень, людина повертається більш-менш до звичного життя. Якщо все пройшло успішно, якщо адекватна підтримуюча терапія, то людина може багато років жити нормальним життям, якщо, повторюсь, адекватно приймає підтримуючу терапію, регулярні обстеження, контроль е, імуносупресії в, в крові і так далі.
Дякую, пане Василю, за цю розмову. Дякую за те, що долучились до нашого ефіру. Це був Василь Стрілка, генеральний директор Директорату високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я України. Ми продовжимо за мить.